Щорічно у 3-4 травня в Україні відзначають День вишиванки. Це свято покликане зберегти традиції українського одягу. Щоб долучитися до святкування, достатньо прийти на роботу, на навчання чи просто на прогулянку у вишиванці. Вишиванка – це назва народної української сорочки, прикрашеної орнаментованою вишивкою. Це важлива складова українського національного вбрання. Поділяється на жіночі і чоловічі сорочки. Від часів середньовіччя традиційно носилась як повсякденний та святковий одяг. З ХХ століття і по сьогодні носиться окремо, разом з костюмом, як святковий, патріотичний чи культовий одяг. Чому вишиванка називається саме так? Історично слово «вишиванка» вживалося в значенні вишиваного предмета, вишитої сорочки або ж вишивки. В сучасному значенні наголос у слові можливий як на другий, так і на третій склад. Тобто ви можете говорити «вишиванка» або ж «вишиванка», і це буде правильно. А тепер дозвольте, я розповім вам історію вишиванки від самого її початку і до сьогоднішнього дня. Дані археологічних розкопок і свідчення мандрівників та літописців підтверджують, що вишивання як вид мистецтва на території України існує з часів енеоліту. Вишиті сорочки існували також і за часів Київської Русі, що підтверджено літописами, а також зображеннями на фресках Софійського собору у Києві. Окремим видом вишиванок була козацька вишиванка. Шилися вони шовком з додаванням золотої та срібної нитки. Відтворювали рослинні форми орнаменту. Розгляньте зразки козацьких вишивок.
На межі 19 і 20 століть вишивана русько-українська чоловіча сорочка відривається від традиційного костюму і починає носитися у поєднанні з європейським одягом. Провідну роль у започаткуванні моди вдягання вишиванки під піджак часто надають Іванові Франкові. З наближенням незалежності вишиванка почала рішуче виборювати всенародну любов. Були часи спокійного ставлення до вишиванки. Як чоловічі, так і жіночі варіації вишиванок нині поширені на мітингах, урочистих та молодіжних заходах, посіли своє місце у весільній моді. Хочу розповісти вам про групи орнаментів вишиванок. За мотивами орнаменти вишивок поділяються на три групи: геометричні, або ж їх називають традиційні, рослинні, перенесені з паперових та ситцевих реалістичних мотивів, та зооморфні, зображення тварин. А тепер трішки цікавинок. Щороку в Україні у третій четвер травня відзначають День вишиванки. В цей день прийнято одягати вишиванку і у такому вигляді відправитися в буденних справах. Вишивати ж національний одяг брались тільки жінки, адже саме вони дарували виробу потужну позитивну енергетику. А вишиванка символізувала добро, вірність та любов. Це ремесло матері передавали своїм донькам, бабусі, онукам. Найбільша кількість людей у вишиванках, яка зібралася в одному місці, була зареєстрована у 2011 році у місті Рівне. У День Незалежності на центральний майдан міста прийшло 6570 людей у вишиванках. Цю цифру зафіксовано у Книзі рекордів України. Орнаменти із вишивки з кожним днем стають усе більш популярними. Сьогодні їх втілюють не лише на сорочках, але і на будь-якому сучасному вбранні, на автомобілях та навіть викарбовують у вигляді татуювання.
Тож не прогавте шансу бути в тренді і прийдіть на навчання, на роботу чи у парк на прогулянку у вишиванці. Щиро дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі, пишіть, що ще цікавого ви знаєте про вишиванку, та продовжуйте берегти національний код українців. З Днем вишиванки!